Завдання, що містить параметри за нуль шосте нуль шосте дві тисячі двадцять п'ятого року. Завдання: знайдіть найбільше значення А, за якого система рівнянь, подана наша система, от, має хоча б один розв'язок. Ну, перше я домножу на два перше рівняння нашої системи. В мене буде ось таке рівняння замість поданого. два помножити на три в степені х, додати два y квадрат дорівнює два а плюс шість. Ну, а друге рівняння я переписую. Єдине, що я поміняла ось тут три в степені х плюс один, вираз на три в степені х помножити на три, ну, в першому степені. Ви знаєте, що коли ми множимо степені з однаковими основами, то показники додаються. Ну, раз тут додавались показники, то ми замінили це на множення степенів з однаковими основами. Це три в першому, я не буду писати в першому, ну, зрозуміли, так, в чому справа. Так, а далі у нас іде тут два y у квадраті дорівнює сім а додати шість. Тепер ми віднімемо по члену наші рівняння, да? Ось так. Так, віднімаємо. Значить, у мене буде, дивіться, два на три в степені х мінус три на три в степені х. Це буде мінус один, ну, тобто просто мінус три в степені х. два y квадрат мінус два y квадрат зникають ці вирази, да? І залишається два мінус сім а, тобто мінус п'ять а, шість мінус шість, то це буде нуль. Так, ну а тепер ми позбудемося мінуса в лівій і правій частині нашого рівняння, поділивши на мінус один. Тобто три в степені х у мене буде дорівнювати п'ять а. Ну, от у нас з'являється перше обмеження. Для того, щоб існували розв'язки нашого, нашої системи, мені треба, щоб ем, існував вираз три в степені х. А ми знаємо, що показниковий вираз, він набуває додатних значень. Так, три в степені х буде набувати степінь наш додатних значень. Тому я пишу, що п'ять а в мене буде, має бути більше від нуля, тобто а має бути більше від нуля. Це перше, на що ми маємо звернути увагу. Продовжуємо далі. Оскільки я знайшла, чому дорівнює вираз три ікс, тобто я виразила через а його, да, то я тепер у друге рівняння, ні, нехай у перше рівняння системи я підставлю замість три в степені х п'ять а. Що в мене вийде? В мене вийде так, п'ять а додати, далі йде у мене y у квадраті і дорівнює а додати три. Продовжуємо розв'язувати. Ми а вважаємо як якесь зашифроване число, тобто ми вважаємо, що це якесь число, ми переносимо його вправо до числа, яке стоїть справа, да? Плюс три і мінус п'ять а. Коли переносимо знак міняємо, ми про це пам'ятаємо. Ну а тепер у нас буде що? три, а мінус п'ять а це мінус чотири а. Ну і тепер я буду шукати y. Звісно, що щоб знайти y, то в мене має для виразу справа виконуватись умова. Яка умова? Щоб корінь існував у такого рівняння, а отже існував і розв'язок у системи, да, хоча б один, А то вираз має бути більше або дорівнювати нулю. Тобто, ось тут я поруч запишу, що вираз три мінус чотири а має бути більше або дорівнювати нулю. А, таким чином, у мене мінус чотири а має бути більше або дорівнює мінус трьом. Поділимо на мінус чотири, знак не забуваємо поміняти, буде менше або дорівнює мінус три на мінус чотири, тобто три четвертих. Можна це подати через десятковий дріб три четвертих, ми всі знаємо, що це дріб нуль цілих сімдесят п'ять сотих, да? Це друга умова для нашого. А умови мають виконуватись одночасно, тобто це можна було вписати в систему, та, оці дві умови, які ми розглянули. Ну і повертаємося до нашого рівняння і так, якщо цей вираз у нас невід'ємний, то y один, два вже, звісно, буде дорівнювати плюс-мінус корінь квадратний з ось даного вираза. Так, а нам треба знайти лише значення а, за якого система рівнянь буде мати хоча б один розв'язок. Ну і так, розв'язки в нас будуть, якщо виконуються ось ці дві умови для А. Ну, ми можемо це зобразити на координатній прямій. Так, А має бути більше від нуля, це ось сюди, але менше або дорівнює три четвертих, ну або нуль цілих сімдесят п'ять сотих, це сюди. Ось цей перетин наших множин. Переріз це і є проміжок, якому взагалі має належати наше А, тобто від нуля виключно до трьох четвертих включно. Отже, найбільше значення параметра А, яке є допустимим, це три четвертих. три четвертих – це нуль цілих сімдесят п'ять сотих, то ми вписуємо нуль цілих сімдесят п'ять сотих.